Продається великий одноповерховий будинок, розташований в селі Мисайлівка Обухівського району Київської області. Стіни будинку зведені з цегли, дах перекритий шифером. Будинок має площу сто сім квадратних метрів і розташований на земельній ділянці в двадцять чотири сотки. Хата має чотири житлові кімнати, коридор, веранду та ванну з туалетом. В будинок проведені всі необхідні комунікації та інтернет. Також залишаються меблі. В приміщеннях зроблений євроремонт. Вікна замінені на металопластикові. В ванній кімнаті плитка, в житлових приміщеннях дерев'яна підлога, яка знаходиться в хорошому стані. Стіни та стеля рівні. Опалюється будинок за допомогою газу. Подвір'я велике та заасфальтоване. На його території є гараж, криниця з насосом, погріб та різні господарські споруди. Будинок огороджений кам'яним парканом з кованими воротами. Хата знаходиться в центрі села. В пішій доступності від неї розташовані магазини, пошта, заклади освіти, церква та зупинка громадського транспорту. Поблизу знаходиться озеро.
Найближче місто Богуслав розташоване в семи кілометрах від села. Вартість будинку становить двадцять три тисячі доларів. Є можливість торгу. Це хороший варіант сільської нерухомості, який підійде людям, які мріють про комфорт та спокій. Я хочу нагадати про те, що я не є ріелтором та не продаю цей будинок. Я тільки знайомлю вас з цікавими пропозиціями на ринку нерухомості України. Контакти власника будинка ви знайдете, перейшовши по посиланню на оголошення, яке знаходиться в описі під цим відео. До зустрічі у наступних відео.